Не спала я сі ночі, не спала й на волос.
Закарпатська етноспівачка Мирослава Копинець презентувала кліп на народну пісню «Не спала я сиї ночі».
Я вам скажу чесно, підсвідомо про цей відеокліп я мріяла дуже давно. Я навіть не пам'ятаю, можливо, це було з дитинства. Саме на цю пісню? Ця пісня – це теж дуже велике таїнство, тому що Антон Дегтярьов, який зробив аранжування до цієї пісні, це мій двоюрідний племінник. Це дві самостійні композиції, самостійна музика і самостійна пісня. Вийшло таке щось дуже незвичне.
Не спала я сі ночі, та встала раненько.
Кліп на пісню «Не спала я сиї ночі» – фантасмагорична відеоробота, яка відчиняє двері в потойбічну глибину, сюрреалістичне задзеркалля, зауважує режисер Дмитро Фесенко. Він же розробив сценарій кліпу та здійснив монтаж. Співачка переглянула відеороботи Дмитра Фесенка і зрозуміла, що має справу із талановитою людиною.
Я спитала у Дмитра Фесенка, чи не зняли ви би для мене відеокліп? Він з радістю погодився. І тоді почалася наша співпраця. Я вам скажу, я, я одразу зрозуміла, з ким маю справу, тому що я вважаю, що це геній нашого часу, який живе серед нас. І, до речі, я дуже була здивована, що Дмитро живе в Ужгороді. Я думала, що це десь людина з Америки або з Європи. Це рівень дуже високий, це високий рівень сприйняття світу взагалі, сприйняття добра і зла, сприйняття цілісності нашого всесвіту.
Зйомки кліпу тривали чотири місяці на різних локаціях, зокрема на Ужгородській скалці, в обласній філармонії, у місті Виноградів та на Перечинщині. Відеооператор Тимофій Шмайда підкреслив, що у цій роботі намагався досягти кіношного ефекту та надати кліпу характеру.
От, я знімав, монтаж був за Дмитром, я робив уже кольор-корекцію, покраску, придавав цьому кліпу вже більш характер. Я хочу, щоб це було завжди щось таке от незвичайне, да, не попсово, грубо кажучи, щоб це було більш якось кіношно, фільмошно і так далі. Але тут і тема досить глибока, досить незвична, ну і в своїй мірі вона так само важка, тому що пісня, вона це не є попса.
У зйомках відеокліпу взяли участь Віталій Багін, артист балету Закарпатського народного хору, та Дмитро Сньозик, артист балету обласного муздрамтеатру імені братів Шерегіїв.
Слава Богу, що є ще такі от люди, які намагаються, тому що це дуже важко, намагаються своїми силами, своєю любов'ю до, до пісні, до культури зберегти її. І велика їм пошана і хвала. Тому що е, якщо ми загубимо оцю нашу е, культурну е, спадщину, то ми будемо дуже ніяка нація зовсім. Духов, ну, духовності в нас просто не стане.
Як зазначили творці кліпу під час прес-конференції, презентоване відео – результат роботи професіоналів, які на власному ентузіазмі створили якісний візуальний контент.
Що стосується продакшену, як такого, да, то його в області просто не існує, його немає як такого, в принципі. Технічна база, вона нульова в цьому краї, її так само не існує. Якщо взяти когось в оренду, щось в оренду, якесь обладнання, да, я по своїй частині говорю, ну це в принципі так в загальному, то цього просто-напросто нема ніде. Тобто техніка, яка використовувалась, вона є сугубо, ну, власна. Так само це стосується і організаційних питань. Ну, ми, грубо кажучи, створювали троє, там, ну і ще пару людей було, які там нам допомагали нам в кліпу, в кліпі цьому, але по суті мало би бути їх набагато-набагато більше. Візажисти, і помічники, перший, другий, третій, і мої, і Дмитра, і сценаристи, і там художники-постановники, якщо на то пішло вже, да? Тобто, ну, ці всі ролі ми використовували самі.
Сої ночі по півночі приснив мися сончик, що ми ходить коло хижі кучерявий хлопчик, хлопчик.